Літо і Венера. 5 червня Венера переходить в знак Лева. Чому це не типова подія? Астрологічно це дуже дивна подія, оскільки у Венери цикл дуже швидкий. Це планета швидка. Вона міняє свої знаки швидко. Вона переходить з одного в інший і задає такі невеличкі, приблизно по місяцю, тенденції в поведінці, особливо жінок, але і взагалі усіх людей, звичайно. А цього разу вона тут на 4 місяці. 4 місяці Венера в знаку Лев. Що це в першу чергу говорить? В першу чергу розіб'ємо значення впливу Венери. Венера має величезне таке кульмінаційне значення, впливаючи на нашу поведінку емоційну. Тобто Венера як планета, яка відповідає за красу, любов, щирість, стосунки, почуття та емоції напряму закоханості та любові, вона в сфері стосунків завжди задає такий вогник, такий розмах, амплітуду емоцій. І, власне, коли Венера переходить в знак Лева, вона стає просто в кульмінації проявів себе. Саме в цей час люди дуже часто заплановують весілля, вони дуже часто хочуть проявити себе. Чоловіки здатні дійсно показувати себе як з найкращої сторони, бо вони потребують похвали. Жінки концентровані на своєму зовнішньому вигляді. Тобто, в першу чергу, Венера – це про, власне, таке вип'ячування свого статусу, своєї особистості, своєї краси перед іншими і величезне бажання в знаку Лева признання. Тобто, нам дуже буде хотітися компліментів, нам дуже буде хотітися похвальних слів, нам буде хотітися уваги. І це прояв, власне, такий, який задає сам знак, куди перейшла Венера. Але у нас Венера, крім цього, буде ретроградною. Мало того, що вона величезний цикл робить на 4 місяці в такому бурхливому, емоційному та імпульсивному знаку, як Лев, вона ще й робить петлю. Тобто вона в ретро-рух повертається. Коли Венера директна, вона прискорює якісь процеси, імпульсує виконання бажань. Коли Венера ретро, вона тормозить, вона переосмислює, вона копається в собі, вона аналізує, чому зараз не відбувається так, як я хочу в ідеалі. І багато стосунків знаходяться тут на етапі переосмислення. Тобто хтось дійде висновку, що так, це любов всього мого життя, а хтось врешті запутається в любовних трикутниках і не буде розуміти, що обрати. Власне, є така фраза, яку ви часто чуєте від астрологів, пропрацювати свою Венеру.
Це означає, особливо в цей період для багатьох, зрозуміти, в який дім гороскопу Венера в Леві ретроградною зайшла у вас. Тому, звичайно, аналітика натальної карти дасть тут відповідь колосальну. Тобто це буде зрозуміло, що вас чекає усе літо і увесь бархатний сезон. Тепер розберемо ще один напрямок, за який Венера відповідає – це бізнес. Тому що Венера – це фінанси, шопінг, гроші, трати, все, що по любові, все, що ми робимо. Якщо ми з хобі робимо професію, якщо ми любимо свою справу, якщо ми власники бізнесу, то це про нас. Тому Венера, яка буде в Леві, вона буде давати величезний шанс бізнесу в сфері краси, косметології, пластичної хірургії, все, що зв'язано з трансформацією зовнішності, стилістиці, все, що зв'язано з соціальними медіа, з проявами в соцмережах і з телебаченням. Тому, звичайно, в такий час ми можемо чекати якихось поворотів, які дають шанс ні з того, ні з цього, просто різко, за попередньою навіть схемою, проявити себе значно ефективніше через соцмережі і заробити на цьому. Ретроградність Венери дає в цьому випадку заробіток не на прямому джерелі, тобто не просто ви проявили якусь акцію в своєму бізнесі через соцмережі і вона гарно пішла, а зненацька, взаємодіючи з якимись людьми, бо, власне, це про комунікацію, виражаєте свою думку, викликаєте емоцію, не завжди позитивну, можливо, і хейт, так? І завдяки цьому отримуєте популярність. Ось так цікаво вона може проявитися для бізнесу. Але крім того, це дуже багато всплесків і, власне, змін основних напрямків, від чого приходить дохід в сфері послуг. Тобто, якщо завжди була популярна така послуга, то в час ретроградності Венери в Леві це може бути ключове, все перевернеться і основною послугою, яка приносить дохід бізнесу, буде зовсім інша. Багато хто захоче додати нову галузь у своєму бізнесі, і це теж дуже цікаво, тому що, зробивши це гармонійно до моменту реєстрації свого бізнесу, то коли в натальній карті і в натальній карті власника видно початки бізнесу, коли була реєстрація, можна теж зробити гармонійний аспект і віднайти, в який момент конкретно цього періоду з 4 місяців можна виграшно ввести новий напрямок, щоб він став не просто додатковим, а ще й значимим джерелом доходу.
А тепер говоримо про третій напрямок, за який, звичайно, відповідає Венера, це за, власне, зовнішній вигляд і за те, як відбуваються зміни в тілі. І ретроградна Венера, дівчатка, вам сподобається. Вона дає величезний шанс трансформацій зовнішніх, щоб вони вели до добра. Спорт, регулярні тренування, все, що дає навантаження, а також дієти, тобто структуру, дає дуже хороші результати при одному важливому аспекті. Тому що дійсно по ретроградній Венері всі завжди худнуть, стають стрійнішими, добиваються своїх форм, але важливо, що це треба робити не за допомогою пластичних операцій, тому що вони якраз будуть в цей час, там треба індивідуально по натальній карті тільки підбирати певні дати, коли вони ефективні, аби потім подобався результат. Тобто це не є небезпечний період для операцій, це просто аби результат вам дійсно подобався, потрібно акуратно вибирати, в який момент цієї петлі Венери зараз проходить ця зміна. Але все, що стосується структурності, навантаження, підходу, режиму, іде ідеально. По ретро-Венері це збавлення від лишнього, від лишньої води в організмі, від лишнього, тобто сушка в цей час спортивна дуже добре проходить, від лишніх якихось сантиметрів, від лишнього жиру, антицелюлітні техніки ідеально заходять. І, власне, позбавлення від зморщок. Тому все, що направлено на спа, масажі, дуже добре заходить. А також хочу сказати, що у кожного в натальній карті Венера відповідає там за якийсь сектор, правильно? І щоб пропрацювати її конкретно для вас, є свої ефективні, чіткі способи і дати, коли варто починати дієту, коли варто зробити всі кроки для того, щоб собі на благо використати оцей момент, коли в ретро-Венері ми можемо дійсно добитися ідеальної форми свого тіла. Пам'ятаємо також, що Венера, незалежно від того, де вона у вас знаходиться в вашій натальній карті і як вона до вас любить проявлятися, Венера взагалі любить увагу, шопінг і трати. Тому, в принципі, коли вона ретроградна, вона задає такий ключик, що ви не можете зупинитись. Може захотітися декілька разів перефарбувати волосся, змінити колір волосся, змінити якийсь там, я не знаю, не подобається манікюр, через день знову пішла, перекрила нігті іншим лаком. Купила сукню, вона не підійшла, не можу обрати новий колір, не можу обрати новий силует, не можу обрати нового б'юті-спеціаліста. І, власне, оці от зміни, зараз дуже зраділи всі майстри б'юті-індустрії, так? Ну так, чекаю у вас такий бурхливий період змін запису.
Тому що люди дійсно будуть, особливо жінки, підвласні такій концентрації, невідомо, що хочу, хочу все міняти, змін хочеться, але дуже часто міняю цю думку і переробляю щось. Крім того, ретроградність Венери в Леві дає величезну незадоволеність реакціями навколишніх. Їх цього завжди мало. А в грошових тратах можна дозволити собі більше і дуже важко схаменутись та зупинитися вчасно. Тому ось, в принципі, основна тенденція аж до жовтня місяця, що у нас починається <laughs> зараз на літо. Ретро Венера – фантастичний шанс для багатьох прийти у форму, саме в Леві, так? Але ретро Венера – це період, коли, наприклад, якщо починаєш розвід, він може затягтись. Якщо хочеш одружитися, то можуть бути дуже великі складнощі в організації. Тобто Венерою треба розібратися. Для жінки взагалі, в першу чергу, треба розуміти, де місяць знаходиться, луна, так, у вас в гороскопі, і за який сектор відповідає Венера. Тому що, знаючи цю інформацію, ви, в принципі, зможете відслідковувати, що у вас буде відбуватися, і чітко зайнятися прогностикою цих 4 місяців. А досліджувати взагалі свою натальну карту – це неймовірна така наша суперспосібність сучасності. І я, звичайно, запрошую вас до себе на консультацію. Всі деталі в описі, звертайтеся. Зараз дуже хороший час, власне, щоб проаналізувати не тільки аспект Венери, адже літо присвячене ретроградності 5 ключових планет, які у нас відповідають за основні сектори гороскопу. Ну, хоча б з Венерою трішки заглибилися, розуміємо, що є шанси використовувати ретро-періоди на благо собі і до хороших змін. Вивчатимемо ще інші планети, які будуть заходити в ретро. Якщо вам сподобалось це відео, відреагуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, тут справді цікаво.